Біблія, книга Неємії, розділ 7. Коли стіни були вже відбудовані, і я повставляв двостулкові двері, то були призначені придверники, співаки та левіти. Я також призначив міським головою над Єрусалимом свого брата Ханані, а начальником фортеці міста став Хананій, оскільки, на відміну від багатьох, він був вартим довіри й богобоязливим чоловіком. Я їм дав такий наказ: брам Єрусалима не відкривати, доки не припече сонце, поки нові вартові не заступлять на службу, ворота нехай будуть замкнуті на засув. А ще призначте вартових з мешканців Єрусалима, кожного на визначену для нього варту або неподалік свого дому. Місто було просторим і великим, але мешканців у ньому було небагато, та й житлові будинки не були ще відбудовані. Тож мій Бог надихнув мене зібрати вельмож, начальників і звичайних людей, щоб здійснити перепис, починаючи з тих, котрі прибули першими. Я знайшов і родовідні списки, де було написано таке. Це список мешканців краю, які повернулись з полону поневолення, котрих переселив вавилонський цар Навуходоносор. Тепер вони повернулись в Єрусалим і в Юдею, кожний у своє місто. Вони прибули з Зоровавелем, Ісусом, Неємією, Азарією, Раамією, Нахаманієм, Мардохеєм, Білшаном, Місперетом, Бігваєм, Нахумом, Бааною. Число мужів ізраїльського народу було таким. Нащадків Пароша – 2172, нащадків Шефатії – 372, нащадків Араха – 652, нащадків Пахат Моава, зокрема з поколінь Ісуса та Йоава, 2818, нащадків Елама – 1254, нащадків Затуя – 845, нащадків Закая – 760, нащадків Біннуї – 648, нащадків Биваї – 628, нащадків Азгада – 2322, нащадків Адонікама – 667, нащадків Бігваї – 2067, нащадків Адіна – 655, нащадків Атера, зокрема Єзекії – 98, нащадків Хашума – 328, нащадків Бецаї – 324, нащадків Харіфа – 112, нащадків Гівеона – 95, чоловіків із Віфлеєма та Нетофи – 188.
Чоловіків із Анатота 128, чоловіків із Бет-Азмавета 42, чоловіків із Кир'ят Єаріма, Кефіри та Беерота 743, чоловіків із Рами та Гіви 621, чоловіків із Міхмаса 122, чоловіків із Бетеля та Ая 123, чоловіків з іншого Нево 52, нащадків іншого Елама 1254, нащадків Харіма 320, чоловіків із Єрихона 345, чоловіків із Лода, Хадіда й Оно 721, нащадків Синаї 3930. Далі йдуть священники, нащадків Єдаїї, зокрема з родини Ісуса 973, нащадків Імера 1052, нащадків Пашхура 1247, нащадків Харіма 1017. Далі левіти, нащадків Ісуса від Кадміїла та нащадків Годевії 74, співаків, нащадків Асафа 148, придверники з нащадків Шалума, з нащадків Атера, з нащадків Талмона, з нащадків Акува, з нащадків Хатіта, з нащадків Шовая, всього 138. Храмові слуги: нащадків Ціхи, нащадків Хасуфа, нащадків Таббаота, нащадків Кероса, нащадків Сіаї, нащадків Падона, нащадків Левани, нащадків Хагави, нащадків Салмаї, нащадків Ханана, нащадків Гіддела, нащадків Гахара, нащадків Реаї, нащадків Реціна, нащадків Некоди, нащадків Газама, нащадків Узи, нащадків Пасеаха, нащадків Бесаї, нащадків Меуніма, нащадків Нефішесіна, нащадків Бакбука, нащадків Хакуфа, нащадків Хархура, нащадків Бацліта, нащадків Мехіди, нащадків Харшини, нащадків Баркоса, нащадків Сісери, нащадків Темаха, нащадків Неціяха, нащадків Хатіфа, нащадки слуг Соломона, з родини Сотаї, з родини Соферета, з родини Періди, з родини Яела, з родини Даркона, з родини Гіддела, з родини Шефатії, з родини Хаттіла, з родини Похерет Гацеваїма, з родини Амона, всього храмових слуг і нащадків слуг Соломона 392. А ось ті, що прибули з Тел-Мелеха, з Тел-Харші, з Керув Адона та Іммера, але котрі не змогли довести, що їхні батьківські родини або що вони самі нащадки Ізраїлю. Родина Далаї, родина Товії та родини Некоди – всього 642. Так само й список священників: родина Ховаї, родина Гаккоца, родина Барзілая, котрий одружився на дочці Гілеадця Барзілая і взяв прізвище її родини. Всі вони також шукали свій родовідний запис, але не знайшли. Тому вони були усунуті від священницького служіння. Намісник заборонив їм споживати священні жертви, аж поки не з'явиться священник з Урімом і Тумімом. Уся громада налічувала 42 360 осіб. Крім їхніх слуг та їхніх служанок, яких було 7337 осіб. Серед них також було 245 співаків і співачок. Було в них 736 коней, 245 мулів, 435 верблюдів, 6720 ослів. Деякі з глав батьківських родин внесли до скарбниці кошти на будівництво. Сам намісник вніс до скарбниці 1000 золотих драхм, 50 чаш і 530 священницьких шат. А щодо глав батьківських родин, то вони внесли до скарбниці на будівництво 20 тисяч золотих драхм і 2200 мін срібла. Всі інші з народу внесли 20 тисяч золотих драхм, 2 тисячі мін срібла та 67 священницьких шат. Священники, левіти, придверники, співаки, слуги храму, як і весь народ, тобто весь Ізраїль, поселились у своїх містах. Розділ 8. Коли настав сьомий місяць, відтоді, як ізраїльтяни вже замешкали в своїх містах, зібрався в Єрусалимі народ, усі як один чоловік, на майдан, що перед водяною брамою. Вони попросили книжника Ездру, аби він приніс книгу закону Мойсея, який Господь заповів Ізраїлю. Отже, першого дня сьомого місяця священник Ездра виніс закон до громади чоловіків, жінок і усіх, хто, слухаючи, міг розуміти. Він читав з книги на майдані, що перед водяною брамою, від світанку аж до полудня, і увага всього народу, чоловіків, жінок і всіх, котрі здатні сприймати, була прикута до книги закону. Книжник Ездра стояв на спеціально зробленому для цього дерев'яному помості, а праворуч від нього стояли Матітія, Шема, Аная, Урія, Хілкія і Маасея, а ліворуч від нього були Педая, Мішаїл, Малкія, Хашум, Хашбадан, Захарія і Мешулам. І от Ездра відкрив книгу перед очима всього народу, адже він стояв вище, ніж усі люди, тому щойно він її відкрив, увесь народ підвівся. Тож Ездра віддав хвалу Господу, величному Богові, а весь народ, здійнявши руки вгору, відповів: «Амінь, амінь», після чого вони, схилившись до лілиць, поклонилися Господу. Тим часом, як народ стояв на своєму місці, левіти, Ісус, Баній, Шеревія, Ямін, Акув, Шабетай, Годія, Маасея, Келіта, Азарія, Йозават, Ханан і Пелая тлумачили людям закон. Вони виразно читали з книги Божого закону, пояснюючи його значення, аби прочитане можна було зрозуміти. Слухаючи слова закону, всі люди плакали. Тому намісник Неємія, священник і книжник Ездра, а також левіти, котрі тлумачили людям, сказали всьому народові: «Цей день святий для Господа вашого Бога, не плачте і не сумуйте». Далі вони сказали людям: «Ідіть і їжте ситні страви, пийте солодке і поділіться частиною з тими, в кого нічого немає, адже це святий день нашого Господа. І не сумуйте, тому що в Господній радості ваша сила». Левіти також заспокоювали людей, вмовляючи: «Вгамуйтесь, адже це святий день, і не засмучуйтесь». Після того весь народ розійшовся, аби їсти, пити й ділитись з іншими та веселитись, оскільки зрозуміли слова, які їм пояснили. Наступного дня зібрались глави батьківських родин усього народу, а також священники та левіти до книжника Ездри, щоб він докладно пояснив їм слова закону. Вони дослідили, що в законі, який заповів Господь через Мойсея, є постанова, щоб ізраїльтяни під час свята в сьомому місяці мешкали в наметах. Тож вони мали оголосити, сповіщаючи в усіх їхніх містах та в Єрусалимі такі слова: «Вийдіть у гори і принесіть звідти галуздя садової оливки і галузки дикої оливи, миртове і пальмове галуздя та галузки інших густолистих дерев, аби влаштувати з них намети у відповідності з написаним». Отже, люди так і зробили. Всі вони принесли і зробили собі намети, влаштувавши їх чи то на своєму даху, чи на своєму подвір'ї, а то й у дворах Божого храму, на майдані неподалік водяної брами, а також на майдані біля Єфремової брами. Отже, вся громада, всі, що повернулися з полону, влаштували собі намети й мешкали в тих наметах, чого ізраїльтяни не робили з часу Ісуса, сина Навина, аж до цього дня.
Це була дуже велика радість. Щодня вони слухали прочитане з книги Божого закону від першого і аж до останнього дня. Свято справляли протягом 7 днів, а восьмого дня, згідно з постановою, відбулось урочисте зібрання.